100 гривень кілограм на опті, але з понеділка дорожає теж, тому що ціна вже росте, поэтому укроп буде дороже. Шпинат 100, м'ятка 200, базиліки зросли дуже сильно в ціні, 500 гривень кілограм. Це вже пішли не місцеві, а Одеса. Вже почала теплиця Одеса давати. Рукола 250 гривень кілограм, кінза 150 гривень кіло, щавель теж трошки подорожав, 120 гривень кілограм, але ж вже не Бровари, вже все йде Одеса. Айсберг 80 гривень кілограм, стебель йде броварський, поки 80 гривень кіло, порей 80 гривень кілограм, ромен 100 гривень кіло, салат червоний 100 гривень кіло, фриліс ще в наявності 100 гривень кілограм поки що є. Зелений салат 80 гривень кілограм місцевий, але вже з суботи піде Закарпаття. Також вже, ну, це, ну, тіряється місцевий товар, тікає вже.
А що ви казали, цибуля подорожчала?
Да, цибулька подорожала 170 гривень кілограм, але це тільки початок, вона ще росте, буде до 200 гривень кілограм. Корінь селери 70 гривень кіло є, шикарний, чистенький, біленький, взагалі ідеальний.
Ага.
І редиска 30 гривень кілограм є також в наявності.
І редисочка 30 гривень.
Да, теж гарно.